тисяча сто дев'ятий ранок повномасштабної війни. Канал один плюс один з вами в ефірі об'єднаного марафону. І зараз інформаційна добірка від Т С Н. У Добропіллі на Донеччині вже одинадцятеро загиблих і три десятки поранених, серед них п'ятеро дітей. Напередодні ввечері росіяни тричі вдарили по місту. Окрім шахедів та реактивних систем залпового вогню, використали балістику. Попередньо це був «Іскандер-М». Пошкоджено вісім багатоповерхівок, торговельний центр, три десятки автівок, а деякі будинки вигоріли вщент. На місцях влучань масштабні займання. Під час гасіння окупанти вдарили по місцю атаки знову, понівечено пожежну машину.
Вигоріло
Зараз на місці триває розбір завалів та евакуації. Кількість потерпілих може зростати, так каже поліція.
пошкоджень, вибито вікна. Внаслідок цих ударів дуже суттєво пошкоджено багатоповерхові будинки. Один з багатоповерхових будинків майже вигорів наполовину. Вигоріло повністю декілька під'їздів. І це тільки одна з пошкоджених будівель.
Масштабні руйнування, загиблі та поранені є на Харківщині. Вночі загарбники вдарили по Богодухову. Чотири шахеди скерували по м'ясокомбінату, спалахнула пожежа, зруйновано виробничі цехи, гаражі, троє працівників загинули, а семеро поранені. У Печенігах від обстрілу загорілися будинок і авто, постраждав чоловік, понівечено також будівлю амбулаторії. Масштабна пожежа вирувала вночі у Запоріжжі. Росіяни запустили по місту дрони. Через падіння уламків зайнялося на території приватного підприємства. Вогонь охопив зварювальний цех і сусідні споруди. Аби загасити пожежу, довелося залучити кілька нарядів, рятувальників і п'ять машин спеціальної техніки. Вогонь приборкали. Вибуховою хвилею побило кілька автомобілів, що були припарковані неподалік. Одещина також була знову під масованим ударом ворожих безпілотників. Ціль росіян та сама енергетика. Внаслідок атаки в місті спалахнули кілька пожеж, горіли промислова споруда, автомагазин Є С Т О, також зайнявся ангар із сільськогосподарською технікою та склад сонячних панелей. Є пошкодження критичної інфраструктури і житлових будинків. П'ятьох людей було поранено на Херсонщині. Росіяни запустили дрони по Дніпровському району Херсона та по Янтарному. Пошкоджено чотири багатоповерхівки і сімнадцять приватних осель, зруйновані агропідприємство, фабрика і газопровід. сто сорок п'ять ударних дронів випустили росіяни в ніч проти суботи. сімдесят дев'ять ворожих Б П Л А вдалося збити, ще п'ятдесят чотири безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Таке повідомляють повітряні сили. Також цієї ночі ворог атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та ка ен двадцять три. З Ростовської області росіяни запустили ще й одну крилату ракету «Іскандер-К». Її вдалося збити силам П П О. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи.
Росіяни просунулися в двох населених пунктах на Курщині. Йдеться про Нову і Стару Сорочину. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State, який відстежує ситуацію на фронті. На цьому відтинку ворог кинув в атаку підрозділи північних корейців. Вони йдуть під прикриттям авіації і далекобійної артилерії, рвуться в бік дороги на Суджу, щоб відрізати український плацдарм. За даними Генштабу, на наші позиції в Курській області ворог скинув двадцять чотири каби, здійснив дев'ятнадцять авіанальотів. Загалом за останню добу на фронті сто дев'ять бойових зіткнень. Гаряче зараз і на прикордонні Сумщини. Про це повідомляє голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ще один гарячий напрямок – Покровськ. двадцять чотири рази ворог намагався тут прорвати оборону. Також авіацію, зокрема, загарбники атакували Краматорськ, Костянтинівку, це Донеччина, і ще Гуляйполе в Запорізькій області. А наші сили оборони за минулу добу вразили сімнадцять районів зосередження особового складу і техніки противника та один засіб радіоелектронної боротьби. Російські активи вже в Україні. Від Великої Британії надійшли перші кошти, забезпечені доходами від заморожених російських активів в межах ініціативи джі сім. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив в п'ятницю, що отримано сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів. Ці кошти уряд спрямує на зміцнення української обороноздатності. Прем'єр подякував уряду Британії, розраховує, що всі суверенні активи Російської Федерації в майбутньому будуть конфісковані і їх передадуть на користь України. Росія буде готова до масштабної війни за три-чотири роки. Про це заявив прем'єр Польщі. За словами Дональда Туска, про це йшлося під час саміту Європейської ради за участі України, коли лідери держав-союзниць ділилися своїми розвідданими. Туск вже анонсував безпрецедентну кампанію військової підготовки в власній державі. А про що йдеться і як війна в Україні вплинула на підготовку інших європейських держав, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже більш докладно.
Підготувати кожного дорослого чоловіка Україні на випадок війни.
Wycofała się z konwencji ottawskiej.
Такі плани з парламентської трибуни озвучує польський прем'єр.
Nic przyjemnego, dobrze o tym wiemy. Problem z i adekwatna do ewentualnych zagrożeń.
Дональд Туск каже, уряд розглядає приклад Швейцарії, де йдеться про щорічні навчання. Вони не обов'язкові, але громадяни мають стимули, щоб їх пройти. Для жінок така підготовка буде суто добровільною.
Będziemy starali się do końca tego roku mieć już model gotowy, aby każdy dorosły mężczyzna w Polsce był szkolony na wypadek wojny, tak aby ta rezerwa była rzeczywiście tym,
Ми спробуємо підготувати модель до кінця цього року, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі проходив підготовку на випадок війни, щоб цей резерв був дійсно адекватним потенційним загрозам.
Глава польського уряду озвучує іще один план – вийти з двох конвенцій, що стосуються заборони використання протипіхотних мін та касетних боєприпасів.
że w naszym otoczeniu infrastruktura jeśli dobrze bezpieczny, biorąc pod uwagę kontekst międzynarodowy. Będę rekomendował opinię pozytywną, aby
Туск наголошує, розуміє, що це недобре, але ті, хто може загрожувати польській безпеці, такі боєприпаси мають. Зокрема, каже глава польського уряду, Росія буде готова до масштабної війни за три-чотири роки. Принаймні такі дані зараз мають європейські союзники.
Саме російська агресія стала для двадцятитрирічного німця Ганнеса стимулом піти на військову підготовку. Програма, до якої він долучився, створена ще у дві тисячі вісімнадцятому. Її мета – заповнити прогалини після того, як країна відмовилася від призову у дві тисячі одинадцятому. Ганнес – студент, але військову підготовку йому вдається поєднувати з навчанням.
Meine Bewerbung habe ich letztendlich äh, rausgeschickt, nachdem Russland die Ukraine überfallen hat.
Я надіслав свою заяву після того, як Росія вторглася в Україну, просто тому, що було зрозуміло, що наша безпекова ситуація змінилася фундаментально, і я просто хотів зробити свій скромний внесок у нашу безпеку.
Einfach weil klar ist, dass sich unsere sicherheitspolitische Lage grundlegend verändert hat. Und äh, ich einfach meinen bescheidenen Beitrag da leisten wollte, ähm, ja, für unsere Sicherheit zu sorgen.
Ця програма підготовки передбачає три тижневих періоди, під час яких навчають всіх необхідних навичок. Звільнятися з роботи, якщо працюєш, для навчання не потрібно. Саме тому, кажуть представники програми, вона така популярна серед німців. По завершенню тренувань учасники можуть допомагати військовим чи цивільним міжнародним організаціям, наприклад, Червоному Хресту. А також можуть нести відповідальність за захист інфраструктури у разі навчань чи нападу. Німеччина також планує збільшувати кількість резервістів з нинішніх шістдесяти тисяч утричі протягом найближчих років. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Перепалка у команді Дональда Трампа. Видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє про гарячу дискусію між державним секретарем Марко Рубіо та мільярдером Ілоном Маском. Причому зустріч охарактеризували як вибухову. Маск накинувся на Рубіо через те, що той нібито не зміг скоротити штат свого департаменту, а очільник Держдепу був розлючений підходом власника SpaceX до звільнень в ю ес ей та інших відділах американського дипвідомства. Тоді мільярдер вколов Рубіо, що той нібито нічого не робить і лише красується на телебаченні. Після інавгурації Маск фактично очолив новостворений департамент державної ефективності, завданням якого стало скорочення посадовців та економія витрат уряду. Однак протягом останніх тижнів на мільярдера почали сипатися скарги через перевищення повноважень і бездумні звільнення. Врешті Трампу таки увірвався терпець, і напередодні він публічно заявив, що обмежує повноваження свого соратника. Політик поточнив, що Маск має право давати рекомендації, але не ухвалювати кадрові рішення одноосібно. Останнє слово нібито залежить все-таки від посадовців Кабміну. Також американський президент критикував бізнесмена через його неохайний вигляд, тому замість звичної футболки той врешті вийшов на засідання е, в костюмі із краваткою.
Which is headed by Elon Musk, who
Радницю з гендерних питань призначено у Збройних силах України. Нею стала Оксана Григор'єва. Це громадська діячка, колишня радниця з гендерних питань командування сухопутних військ зе ес у. Як зазначають в Генштабі, вона займатиметься координацією між родами та видами військ і Міністерством оборони України. А ще Оксана Григор'єва має розробити та реалізувати комплексну гендерну стратегію в Збройних силах. Впровадження гендерної політики є однією з умов вступу України до Євросоюзу чи НАТО.
Титанові люди незламному Кобзареві. Ветерани, які пройшли протезування до дня народження Тараса Шевченка, це дев'яте березня, вирішили подякувати поету і зробили це просто на схилах Дніпра. Хлопці були на реабілітації в центрі «Титанові». Як герої зустріли світанок із віршами Шевченка, кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька зараз розкаже.
Світає, край небо палає.
Дніпровські кручі, світанок. Хлопці сходяться помилуватись краєвидами.
Приїхали зустріти світанок. Як тут круто.
Ці неймовірні місця вони обрали, щоб привітати Тараса Шевченка
З днем народження, бо він завжди живий в нашій свідомості.
і зачитати його заповіт.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Це Олександр Толоченко. Обидві ноги він втратив під час бойового завдання. Підірвався на протипіхотній міні. На лівій кінцівці йому вже зробили остеоінтегративне протезування. Це коли титановий імплант вживляється прямо у кістку і на нього кріпиться протез. Зараз Олександр продовжує реабілітацію і хоче отримати і другий такий імплант.
На другу ногу так планую, бо кукса змінюється і класичне протезування не пасує в тому, що змінюється кукса постійно і робити куксоприймачі так дуже часто потрібно замінювати.
Остеоінтеграція – це сучасний метод протезування для ветеранів із надскладними ампутаціями. І це шанс на повернення до активного життя тим, для кого традиційні протези не підходять. Вартість титанових імплантів поки не покривається державою, тому у спортивно-реабілітаційному центрі «Титанові» проводять збір коштів. За час його роботи вже зроблено сімдесят дев'ять остеоінтеграцій. І ось п'ятеро ветеранів над Дніпром доводять: людські можливості і медичні технології дозволяють бути мобільнішими і впевненішими настільки, що жартують про себе і про долю Тараса Шевченка.
Це було для війни, а не перед. Він провів більшу частину життя за кордоном, так як був невільним.
Він виїзний був зато.
<laughs> Ти теж тепер виїзний.
Ветерани кожен по черзі зачитують рядки з Кобзаря.
Як понесе з України у синє море кров ворожу.
І саме в таких місцях, кажуть чоловіки, вони черпають силу.
Я відчуваю піднесення. Це насправді можна так тільки назвати, тому що ми в місці сили, як то кажуть.
Міцні духом і тілом – так мають почуватися усі ветерани і ветеранки.
Вони вже відновилися, запротезувалися, вони готові стати в стрій, вони готові відновлювати Україну. І цим челенджем ми доказуємо свою незалежність, ідентичність.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Олена Мацюцька, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.